І всім привіт, друзі, з вами я, Rendin, і сьогодні я зробив такий острів. А що це за острів? Це острів, в якому я буду будувати своє село. Побудую там ліс, гори і, і може ще зроблю там сніжний, ну, сніг, сніжний біом. І зроблю, коротше, тут селе, село або селище, як називаєте, як хочете. І сьогодні я буду займатися будівництвом села, а потім займуся будівництвом лісу, потім займуся будівництвом ще чимся, ну, гору я буду будувати, і, і потім на останній буду будувати, як би сказати, сніжний біом. Тому ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, а я почав. Так, і сьогодні я буду будувати сьогодні селище, тобто село. Якось так. Сьогодні я буду будувати село. І буду будувати кузницю. Тому ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, а я почав. Так, для початку нам треба лягти спати у Майнкрафті. Для початку поставимо ліжко тут. Так, ліжко ми тепер убираємо звідти. Так, і на цьому острові я починаю будувати своє селище. Так, оці речі, які знайшов, я складаю так і ліжко. І починаємо ми з будівництва. Так, для цього, щоб побудувати селище, нам потрібно кругляк, звичайно, дошки любі, ну, вибирайте які завгодно, які вам подобаються. Ну, допустим, я візьму свої другі дошки. Так, ну, двері обов'язково такі вибираємо. Так. Парканчики, вікна, ну, тобто панелі.
І будемо приділяти, де буде будинок. Так, ну для початку нам треба надмітити, що тут буде. Так. Я так поняв, що ось тут, чи ось тут, чи ось тут буде тут кузниця. Я її надмічу. Я надмічу, що тут буде моя кузниця. Е, чому моя кузниця? Тому що я тут буду жити. Я даже ще буде місце для мого друга. Якраз і другу буде місце, і мені буде місце. Якось так. Тобто я це селище побудую для себе. І село це назву село номер п'ятнадцять. Ну, не п'ятнадцять я маю на увазі, а сімнадцять. А чому сімнадцять? Е, там должно бути по сім будинків, а кузниці не рахується. Так, ось тут буде моя кузниця. Так, напротив неї. Так. Так. А тут буде будинок мого друга. От тут буде будинок мого друга. Він буде моїм сусідом. Ми з ним будемо разом виживати і всякого всього робити з ним. Так. Ага, один блок убираємо назад. Так, перевіряємо. Да. Ось отут буде його кузниця. Правда, пол буде з кругляка, а будинок у нього буде зовсім інший. Ну, кузниця буде виглядати по-інакшому. У мене теж по-інакшому буде виглядати. Так що Оце перший початок будівництва. Так, тут будуть дві кузниці, тут буде колодязь. Хоча ні, колодязь десь я знаю. По моєму фрагменту це він буде десь, десь е, тут. Тут, тут буде колодязь. Ми його відмітимо. Він невеличкий буде. Він такий маленький буде. Маленький такий буде. Хоча можна трішки розширити. Зараз хвилину розширю його. Він такий був. Ну, десь отакий буде. Десь отакий буде колодязь. Воно буде копати і робити колодязь. Ой, випадково, навмисно. Так. Опа, опа, опа. Тут якраз тут водичка може протікати, але ми закриємо кругляком. Ми робимо колодязь. Напевно, ой, він буде десь так. Зараз. А доріжку я вже придумав, як зробити. Вона буде другого, ну, кольору буде. Не з гравію буде, а з другого боку. Правда, цікаво будувати село, чим виживати. Виживати теж цікаво. От тільки як з мобами сражатися, це дуже важко. Попробуй ще скрафтити оцей меч, поки той, щоб захистити себе і селянів. Ну, десь отак приблизно буде колодязь. Сражатися дуже важко буде у виживанні. Ще попробуй на нормальному світі пограти. Якось так. Ну, якось так. Так, тут колодязь уже есть. Е, ну да, хай вже буде так. Кузниця.
Дві кузниці, колодязь. Блін, трішки не так ми його зробили, але нехай, хай вже буде так. Що з цим? Так, дорогу. Так, колодязь. Це тепер напротив кузниці мого друга це будуть якраз будиночки маленькі. Це, напевно, десь ось тут буде маленький будинок. Правда, маленький, але якийсь. Так, не звертайте увагу, що в мене приходить переміщення, тому не звертайте увагу. Так, відмічаємо маленькі домики. Будинків буде сім штук. Один. Один, другий, оцей. Правда, маленькі будуть, ну хоч якісь. Так, буде продовження цього відео, як я будую село. Так, один, два, третій це десь ось тут. От тепер робимо ми його. Так, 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 так. І ось так. Єсть. Три уже будуть будинки. Це ще три. Це буде ще шість. Так, три. Тут три. Так, так, так. Один, два, три, чотири. Чотири будиночки. А їх должно бути сім будинків. Це десь біля колодязя теж будинок буде. Ну, правда. Зараз трішки скоротимо його. Ні, правильно, правильно. Десь надо. Ні, ні, правильно, правильно. Тепер робимо таке. Ні, ні. Скорочуємо.
Ну, десь такий буде. Підходить. Чотири і один, п'ять. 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 Отут будуть городи. І в мене, і в нього. Так, колодязь. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять будинків. І тут теж так само. Так, так. Оп, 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 оп. Тут трішки величенького, походу, можна буде треба трішки скоротити його, він маленький. І що такий? п'ять. Це вже шостий. Зараз буде останній. І аж останній буде аж отут. Аж тут. Тут тепер робимо його. О, зараз залишиться моє відео. Бо мені довгі відео знімати не можна. Я їх не поширив. Так, ось. Ми намітили сьогодні у цьому відео, де буде моя кузниця, де мого друга буде кузниця, і сім будиночків надмітили. Ну, тут теж можна і город зробити у когось. І ще пару будинків. Хоча будинки не треба. Ну, коротше, придумаємо ідеї. А з вами був я, Rendin. Всім бувайте.